В Україні зареєстровано понад чотири цілих шість десятих мільйона вимушених переселенців, із них майже дев'ятсот п'ятнадцять тисяч – це діти. Такі дані інформаційно-обчислювального центру Міністерства соціальної політики. Найбільше внутрішньо переміщених осіб зареєстровано на Донеччині – це понад півмільйона. Також у п'ятірку лідерів увійшли Харківщина, Дніпропетровщина, Луганщина та Київ. І найбільше серед переселенців дітей і людей похилого віку.
З нами на зв'язку Павло Фролов, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго ранку, доброго дня.
Так, пане Павле, хотіли вас розпитати про роботу і діяльність тимчасову Т С К по вирішенню житлових проблем В П О. От, власне, виходячи із цієї кількості, та ми ж розуміємо, що держава не може одномоментно всім допомогти, але чотири і шість мільйона вимушених переселенців станом на цей рік – це доволі велика кількість. А на яких питаннях зараз зосереджена Т С К, що саме вивчає?
Ну, Т С К зосереджена на проблемах внутрішньопереміщених осіб та усіх постраждалих від російської агресії. У нас за вісім місяців вже понад п'ятдесят питань змістовних розглянуто. Але, безумовно, житлова проблема переселенців, вона є найбільшою, найстрашнішою і найгострішою. Близько чотирьох мільйонів, за оцінками українських експертів, українців повністю або частково втратили житло. Це населення, ну, фактично цілої Хорватії, половина Швеції або половина Австрії. Тобто, ну, величе, величезний челендж стоїть. Ну, наразі держава о, близько мільйону переселенців платить дві або три тисячі так звану допомогу, допомогу на проживання. Близько шістдесят тисяч родин зараз по програмі єВідновлення отримали кошти на ремонти пошкодженого житла або житлові сертифікати за зруйноване житло. Діє також компенсація, часткова компенсація вартості комуналки, розміщують в місцях тимчасового проживання переселенців. Але ми пропонуємо такий стратегічний системний підхід. Ми розробили законопроект, який вже прийнятий в першому читанні, про проведення всеукраїнської інвентаризації усієї нерухомості, яка може бути використана для проживання, для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто мова йде про те, щоб комісії відповідно обійшли всю нерухомість державної власності, всю нерухомість комунальної власності, за згодою власника також приватної власності, і створили таку фактично систему, таку базу, де буде видно технічний стан об'єктів, де буде фото, де буде кількість місць для проживання, скільки необхідно коштів на те, щоб привести цю нерухомість у придатний для проживання стан. Передбачається, що ця система буде доступна, ну вона буде у вигляді, всі об'єкти будуть розташовані на інтерактивній карті, самі переселенці, люди, які втратили житло, які шукають житло, вони будуть мати змогу шукати ці об'єкти на карті, подавати заявки на проживання. Відповідно, державні органи, органи місцевого самоврядування будуть мати змогу комунікувати з міжнародними донорами, з благодійними організаціями, з гуманітарними організаціями для того, щоб знаходити кошти, знаходити ресурси, щоб приводити ці об'єкти у придатний для проживання стан і розміщувати переселенців. Наразі триває робота до підготовки цього законопроекту ще до другого читання, і сподіваюся, що найближчим часом ми приймемо цей закон в цілому і розпочнемо цю інвентаризацію для того, щоб максимально задовольнити е, потреби у житлі переселенців, використати весь наявний ресурс.
Пане Павле,
Так.
хотів уточнити, зрозуміло про інвентаризацію майна державної і комунальної власності, а навіщо інвентаризація приватної нерухомості? У нас є реєстр, якщо я не помиляюсь, нерухомого майна.
Е, дивіться, ну, е, це може бути така система-агрегатор. Наприклад, є недобудови, які в приватній власності. В них немає, в інвесторів немає коштів на те, щоб добудувати. Uh-huh. Якщо буде знайдений ресурс, взамін цього ресурсу добудуються об'єкти, там сорок-п'ятдесят відсотків місць будуть передані на проживання В П О, це буде, це буде вагомим внеском. Плюс місцева влада передбачається, що вона зможе виділяти земельні ділянки, які теж буде, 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 буде важливим, важливими об'єктами, тому що є зараз багато в світі таких швидко, проєктів швидкого будівництва, і це дуже важливо, тому що, ну, ну ви ж уявляєте, яка проблема. І ми маємо задіяти всі ресурси, всі можливі, всі можливості для того, щоб, ну, по-перше, показати всім міжнародним донорам, що Україна повністю задіяла всі наявні ресурси для того, щоб не зменшували цю допомогу е, українцям на те, щоб переживати всі тяготи війни, ну і вирішувати, поступово вирішувати цю проблему. А житлова проблема є найбільшою, на жаль, для переселенців.
А, пане Павло, а ви аналізуєте зараз, скільки людей повертаються додому, переселенців, на лінію фронту, тому що вони не змогли влаштувати своє життя?
Ну, ви знаєте, тут е, якраз е, дуже величезний негативний вплив е, на таку ситуацію е, сталося те, коли уряд переглянув критерії виплати е, так званої допомоги на проживання, це дві або три тисячі гривень, яку отримували переселенці. І е, з березня місяця, на жаль, майже там в три з половиною, в чотири рази зменшилась кількість людей, які отримували, з двох з половиною мільйона дуже сильно зменшилась. І от ми, наша комісія парламентська, ми наполягаємо на тому, щоб, по-перше, не була ця допомога лише на шість місяців виплачуватись, А по-друге, щоб критерії виплат цієї допомоги встановлювалися законом. Ми розробили законопроект, наполягаємо на те, щоб Верховна Рада його розглянула, до того, для того, щоб ну, були чіткі критерії в законі, коли В П О має право на цю допомогу, і для того, щоб ця допомога не знімала через шість місяців, а ця допомога знімалася лише тоді, коли людина інтегрується у громади, куди вона переїхала. І це дуже справедлива, справедливий законопроект. Ми докладаємо всіх зусиль, неодноразово вже звертались до всіх, до керівників фракцій для того, щоб поставити цей закон і прийняти цей закон е, в Верховній Раді. А, а стосовно того, що щоб люди не поверталися, ми комунікуємо на міжнародних площадках і е, закликаємо парлам-, парламенти усіх країн світу не зменшувати допомогу. Тому що якщо ви знаєте, що всі податки, всі збори, які країна заробляє, все йде на, на Збройні сили, на, на сили оборони. І е, всі, фактично всі виплати ми закриваємо за рахунок е, нашої допомоги західних країн. І тому ми працюємо над тим, щоб не зменшувати цю допомогу, тому що якщо ми зменшимо допомогу, то фактично переселенців, які втрачають цю допомогу, залишається ну, фактично два виходи. Або е, їхати на захід і знову збільшувати кількість біженців, які, які зараз, які за, яким, які, яких зараз прихистили наші західні е, союзники. Або навіть є такі випадки, вони достатньо розповсюджені, що люди з безвиходя, нема де проживати, нема за що жити, і вони е, шукають шляхи повертатися або в небезпечні райони, де, де бойових дій, або навіть на, на окуповану територію. Тому дуже важливо нам не зменшувати допомогу переселенців для того, щоб вони, по-перше, залишались на підконтрольній території. Ну і по-друге, ми маємо їх залучити е, саме в, е, в роботу на економіку. Тобто люди мають працювати, і е, працевлаштування переселенців також є, є важливою е, темою нашої роботи, нашої спеціальної парламентської комісії.
Так. Пане Павло, дякуємо вам за роз'яснення. Це був Павло Фролов, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.